Доброго ранку, мої любі малята! Сьогоднішнє наше заняття я пропоную вам почати з маленької пляшечки водички. Подивіться, всі ви знаєте, що воду вживати дуже корисно. Вода буває в різних джерелах, але, на жаль, на нашій планеті мало залишилось місць з чистою водою. Навіть коли ви придбаєте пляшечку в магазині, зверніть, будь ласка, увагу, що на пляшці є ось такі позначки. А що вони означають, зараз я вам розповім. З чого виготовляється наша пляшечка? Пляшечка зроблена з пластику, але, на жаль, пластик дуже довго розкладається в землі, якщо його не здавати на переробку. Ось цей значок із зелених стрілочок показує, що все в природі підлягає переробці. Так і на бутилочках, пляшечках та кришечках можна побачити такий знак. Вже ми з вами багато грали в ігри і знаємо, що сміття слід сортувати і здавати на переробку, щоб не засмічувати нашу природу. Наша планета з космосу має голубий блакитний колір. Це символ чистої води, але якщо придивитися ближче, можна побачити і плями від бензину, і захламлені береги, де залишки від їжі, картону, іноді пляшки, заліза залишають люди, ті, які несвідомо ставляться до екологічних потреб. Якщо пластикову бутилку не прибрати, вона буде дуже-дуже довго знаходитись на поверхні і потім завдавати шкоди і тваринкам, і рибкам, і навіть самій людині. Пластикові контейнери помаранчевого кольору. І ми вже з вами знаємо, що слід охайно збирати і складати у сміттєві баки. А сьогодні з вами ми розглянемо нашу пляшечку. З чого вона складається? Із пластику, і також має пластикову кришечку. Кришечка із твердого пластика. Він розкладається понад 50 років, ще дуже-дуже довго, довше, ніж сама пляшка. І з пластику ось такого твердого зараз можна виробити багато корисних речовин. Наприклад, люди збирають такі кришечки і переробляють їх на протези для наших воїнів, використовують як вторинну речовину.
Ми сьогодні з вами подивимось, як можна використовувати наші кришечки у побуті. Знаємо, що можна пограти їми як мозаїку різними кришечками. Можна викласти, наприклад, квіточку. Подивіться, вони бувають різного кольору. Є від великих кришечок, від великих бутилочок великі кришечки. Можна квіточку зробити, можна ще щось. Можна пофарбувати або назбирати кришечки, наприклад, зеленого кольору і тільки червоного кольору, і пограти в шахи. Так люди збирають і виготовляють іграшки. Можна з кришечок зробити органайзер, палітру для красок, декоровану шторочку, абажур для лампи, гарний годинник, прикрасити дзвіночки на вхідні двері, підставочки під гаряче, прикрасити садові меблі. Іноді люди прикрашають будинки, роблять чудові паркани. Подивіться, які вони гарні. А також з допомогою кришечок викладають доріжки на дачах, в садках, щоб навколо нас стало красивіше. А сьогодні за допомогою наших кришечок ми будемо робити цікаву аплікацію. Сьогодні для роботи нам знадобиться блакитний аркуш картону або паперу, фломастери, клей олівець, різноколірні такі кришечки, білі хмаринки 3 штучки, трикутничок кольоровий, квадратик, серветочка і клейоночка, а також ваші вправні ручки і творчі здібності. І так, починаємо. Ми будемо з вами робити будиночок. Будиночок – це символ, символ нашої планети. Ми всі хочемо зберегти її чистою, гарною. Спочатку ми намащуємо клеєм добре наш квадратик і приклеїмо його трішечки набік. Ось так. Серветочкою добре протираємо. Потім ми приклеїмо дах нашого будиночка. Нагадую, що намазуємо клеєм біленьку сторону. Так. Охайно прикладаємо і притискаємо. І ось же наш будиночок з'явився. Для того, щоб став він більш схож на будиночок, зараз ми намалюємо віконечко та двері. Я хочу, щоб мій будиночок був більш казковий, тому намалюю йому круглесеньке віконечко, ось таке.
А двері мого будиночка будуть зеленого кольору. Ми вже з вами казали, щоб в биту бути дуже-дуже заощадливими, слід берегти і тепло, і електроенергію, і воду. Так. А зараз беру кришечку і намащую її клеєм. В довільному порядку буду розміщувати на аркуші паперу так, щоб в мене вийшла повітряна кулька, різна-різна кольорова. Якщо ви клеїте клеєм ПВА, то слід трішечки почекати, щоб присохли наші кришечки. Якщо дорослі вам будуть допомагати, можна їх наклеювати за допомогою клея пістолета. Дуже добре тримається клей олівець. Трішечки придавлюємо. І так наші кришечки добре тримаються на аркуші, бачите? Так, зараз жовтенькі. І за аналогією можна наклеїти будь-скільки вам забажається кришечок. Змащуємо клеєм наші хмаринки та приклеюємо їх у довільному місці. Прикладаємо серветочку. І ось же наша хатинка вирушає в цікаву подорож. Подивіться, яка краса у нас вийшла, і все добре тримається. Ось така екологічна аплікація із кришечок. Як ви зрозуміли, хатинка – це наша планета, а зібрані нами кришечки ведуть нашу планету до щасливого, чистого майбутнього. Давайте збережемо наше довкілля чистим і дуже довго будемо їм користуватися. Бажаємо всім вам свідомої екологічної поведінки, тримати наше довкілля чистим, мирним і дуже-дуже бажаю, щоб ви були щасливі, здорові і творчі. Бажаю вам творчого польоту фантазії, успіхів і гарного настрою. До побачення!